Київ, вулиця Електротехнічна. Дрібна ДТП і, здавалося б, нічого надзвичайного. Жінка за кермом ЗАЗа виїжджала з парковки, впіймала ґаву і дістала удар у лівий бік від Ланоса. Обійшлося без травм, викликали копів, ніхто навіть не здогадувався, що станеться тут за якісь хвилини. Патрульні діяли за інструкцією і, прибувши за викликом, перш за все огородили місце дорожньої пригоди конусами, лише потім взялися за оформлення аварії. Та їх планам завадив водій мікроавтобуса. Водій Ланоса саме давав пояснення поліцейським, аж раптом налетіло справжнє торнадо.
Ну и я слышу сзади тормоза, писк тормозов. Поворачиваюсь, он пролетает между машин, получается, бьет эту женщину. Полицейская тоже в руку поранила, я так понимаю, об автомобиль. И особо не сбрасывая скорости. И поехал.
Лише якимось дивом шалений бус не зачепив чоловіків. Після того, як збив водійку ЗАЗа і патрульну, він навіть не думав зупинятися. Тож водій Ланоса побіг допомагати пораненим, а напарник поліцейської кинувся до свого Пріуса.
Один з патрульних, сівши в автомобіль, почав переслідування даного транспортного засобу, після чого транспортний засіб було зупинено та водія затримано.
Уже за пару кілометрів мікроавтобуса вдалося зупинити. Водій буквально вивалився з салону і ледве стояв на ногах. На сидінні лежала недопита пляшка горілки, а поруч закуска.
На момент затримання водія мікроавтобуса були явні ознаки алкогольного сп'яніння.
За кілька хвилин до місця аварії приїхав власник мікроавтобуса. Чоловік розповів, що за кермом його знайомий. Незадовго до аварії вони разом чаркувалися. Аж раптом п'яний товариш сів за кермо та поїхав кататися. Унаслідок його прогулянки дівчина-коп дістала численні забої. А от водійку ЗАЗа без свідомості та з підозрою на перелом хребта відвезли до реанімації.
Так як це ДТП з потерпілими, це вже є, заводиться автоматично кримінальне провадження. Подальша, яка ще можлива буде кваліфікація, тому що все ж таки це поліцейські, тобто це, можливо, інші якісь обставини, це вже будуть вирішувати слідчі, як кваліфікувати, які додаткові ознаки вони там знайдуть.